Новообраний президент США Дональд Трамп повертається до Білого дому 20 січня після складення присяги. Під час дійства Трамп використовуватиме свою Біблію, яку йому подарувала мати, а також Біблію, що вперше була використана 1861 року під час присяги президента США Лінкольна. За словами Трампа, його промова буде зосереджена на єдності, справедливості та безпеці. Присягу також складе новий віцепрезидент Джей Ді Венс. Час інавгурації опівдні у США о 19-й за Києвом. Після офіційної частини музичні виступи, парад. Церемонія буде доступна у прямому ефірі на офіційних платформах Білого дому та в ефірах найбільших телеканалів. Місцева й федеральна влада очікує, у Вашингтоні зберуться близько 200 тисяч громадян.